Куди цілять росіяни і яка нині ситуація у Херсоні та навколишніх селах, дізнаємося у нашого гостя. Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, яка на даний момент ситуація у регіоні, у самому Херсоні?
Тиждень минув дійсно складно, обстріли дійсно повторюються щодня. Безпекова ситуація важка, адже поки російські війська знаходяться на лівому березі Дніпра, очікувати на припинення ударів важко. З понеділка четверо людей загинуло. Серед них, на жаль, наш колега Віталій, він працював в нашій обладміністрації. Дуже жаль, 24 роки було хлопцю, він дуже гарно справлявся зі своїми обов'язками, був гарною людиною. Також 17 людей дістали поранення різної ступені тяжкості. Серед них, на жаль, також дитина, п'ятирічний хлопчик, що отримав уламкове поранення 2 лютого. Його стан середньої важкості, його доправили до лікарні. Минулої доби обстрілами вкривали Херсон і Берислав. Берислав і зараз вкривають обстрілами. А також інші населені пункти, такі як Республіканець, Качкарівка, Червоний Маяк, Іванівка, Токарівка, Золота Балка, Милове постійно під обстрілами. Ну і також Камишани, які були під щільним обстрілом позавчора, де загинула 45-річна жінка, на жаль. Тобто, ну, вони постійно тероризують Херсон і населені пункти, які вздовж річки. І тому ми дуже надіємося, що дуже скоро наші Збройні сили мужні відкинуть їх як подалі, щоб вони не могли обстрілювати ці саме мирні населені пункти і інфраструктуру.
Я правильно розумію, вони продовжують наносити основні удари з лівого берега. Чи відомо вам, що там зосереджено і чи є система їхніх обстрілів, чи це хаотичні обстріли?
Ну, навряд чи є тактичне значення щоденних обстрілів херсонських кварталів, Херсону, ну, кварталів Херсону та населених пунктів Херсонщини. Те, що вони там, ну, вони рухаються мобільними групами, тобто вони виїжджають, відстрілялись і одразу тікають назад для того, щоб наша артилерія їх не достала. Але наша артилерія також з ними бореться, тому що кожен раз, коли ми чуємо прильоти, то одразу ж наші відповідають. І відповідають дуже мужньо і сильно. Тому ми впевнені, що там дуже багато також серед них, серед рашистів загиблих, і вони скінчаться в кінці кінців і чи потікають до Московії.
Росіяни цілять по житловому сектору, і по кварталах, і по медичних закладах. От якщо згадати попередні удари, як вдається лікарям знайти місце, де надавати допомогу? Чи ви евакуюєте поранених, чи вони лишаються в Херсоні і чого найбільше потребуєте?
Ну, лікарі наші супермужні, це, мабуть, наша гордість Херсонщини, тому що вони не покидають своїх медзакладів, вони продовжують працювати навіть попри обстріли. Навіть дитяча лікарня продовжує працювати на чолі Солодняк Інна Вікторівна, яка продовжує і надавати допомогу, яку треба для дітей, які і просто боліють, і внаслідок обстрілів постраждали. Там були дуже такі зворушливі історії, коли там хлопчик Ярослав, який йшов до бабусі напередодні Нового року, попав під обстріл, йому дуже поранило коліно, його привезли до лікарні, до дитячої, і вже 1 січня цього року він знову попав під обстріл, коли обстрілювали саме лікарню. Але лікарі продовжують працювати, вони всі забезпечені ліками для того, щоб надавати допомогу, забезпечені генераторами. Також вони закривають вікна і також їм допомагає Херсонська обласна аварійна рятувальна служба. Після обстрілу дитячої лікарні, який був це саме 1 січня, було вибито майже 900 шибок, і вже вони всі полагоджені, закриті ОСБ для того, щоб від уламків. І також вони закривають нижні етажі, там, де там операційні, закривають мішками з піском для того, щоб не мог снаряд зашкодити і людям, і працівникам, і щоб було безпечно. Щодо забезпечення, лікарні всім забезпечені, і наші партнери, міжнародні фонди продовжують привозити все нові і нові необхідні матеріали, обладнання, такі як там інкубатори, для операційних багато всього привозять, і також матеріали, які потрібні для лікарів.
Велика наша шана лікарям, які оперують під обстрілами і ще й коли світло отримують від генераторів. А от, до речі, чи вдається попри обстріли відновлювати електроживлення? Тому що Херсонська область названа такою, що в ній критична ситуація з енергопостачанням через обстріли росіян.
Так, дійсно, вже зараз 94 населених пункта з 220 заживлено до електроживлення, але там, де немає, там є генератори, які використовуються і для подачі води, і для того, щоб люди могли зігрітися та підзарядити свої гаджети в пунктах незламності. Тому пункти незламності постійно працюють на території Херсонщини. Зараз вони майже всі обладнані генераторами, але є потреба. Потрібно ще 19 генераторів на 30 кВт, 15 на 20 кВт і 3 на 15 кВт. І також 33 генератори потрібні для насосних станцій, для того, щоб всі пункти незламності були забезпечені електроенергією, генераторами, також і водою забезпечені були населені пункти. Попри це, енергетики продовжують працювати денно і ношно над тим, щоб забезпечити постійне підключення ще нових і нових населених пунктів, для того, щоб було поставлено завдання від президента максимально короткі строки підключити всіх. І тому була нарада ще от десь 2 неділі тому з першим заступником міністерства для того, щоб максимально прискорити цей процес. Також приїжджав голова Укрзалізниці, який також надасть свої бригади для того, щоб максимально швидко, швидко прискорити цей процес, для того, щоб всі були зі світлом і могли отримувати всі необхідні послуги побутові.
Я вам дякую, пане Олександре, за те, що знайшли змогу і доєднатися до нас. Тиші вам і вашому регіону. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації.